Біблія, Книга Левит, глава 10. І взяли Ааронові сини, Надав та Авігу, кожен кадильницю свою, і дали в них огню. І поклали на нього кадило, і принесли перед Господнє лице чужий огонь, якого він не наказав був приносити їм. І вийшов огонь від лиця Господнього, та й спалив їх, і вони повмирали перед Господнім лицем. І сказав Мойсей до Аарона: це те, про що говорив був Господь, кажучи: серед близьких моїх я буду освячений, і перед усім народом буду прославлений, і замовк Аарон. І покликав Мойсей Мисаїла та Ілцафана, синів Узіїла, Ааронового дядька, та й промовив до них: підійдіть, винесіть братів своїх із святині поза табір. І вони підійшли та винесли їх в їхніх хітонах поза табір, як наказав був Мойсей. І сказав Мойсей до Аарона та до Еліазара і до Ітамара, синів його: голів ваших не відкривайте і одеж ваших не роздирайте, щоб вам не померти, і щоб на всю громаду не розгнівався він, а брати ваші увесь дім Ізраїлів будуть оплакувати те спалення, що спалив Господь. А за входу скинії заповіту не вийдете ви, щоб не померти, бо на нас олива Господнього помазання. І зробили вони за Мойсеєвим словом. А Господь промовляв до Аарона, говорячи: вина та п'яного напою не пий, ані ти, ані сини твої з тобою при вході вашім до скинії заповіту, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь. Щоб розрізняти між святістю і між несвятістю, і між нечистим та між чистим, і щоб навчати Ізраїлевих синів усіх постанов, про що говорив до них Господь через Мойсея. І Мойсей промовляв до Аарона та й до Єліазара і до Ітамара, позосталих синів його: візьміть хлібну жертву, полишену з огняних Господніх жертов, та й їжте її прісно при жертівнику, бо це найсвятіше. І будете їсти її в місці святому, бо вона установа ж пайка твоя і установа пайка синів твоїх, з огняних жертов Господніх, бо так мені наказано. А грудину колихання та стегно приношення будете їсти в місті чистому, ти й сини твої, та твої дочки з тобою, бо установа пайка твоя й установа пайка синів твоїх дані з мирних жертов Ізраїлевих синів. Стегно приношення і грудину колихання на огняних жертвах лою принесуть вони, щоб колихати, як колихання перед Господнім лицем. І буде це для тебе та для синів твоїх з тобою на вічну постанову, як наказав Господь. А козла жертви за гріх пильно шукав Мойсей, і ось він був спалений. І розгнівався на Еліазара і на Ітамара позосталих Ааронових синів, кажучи: Чому ви не з'їли жертви за гріх у місці святому, бо вона найсвятіше, і її я дам вам, щоб уневажнити провину громади, щоб очистити їх перед Господнім лицем. Тож не внесено крові її до святині всередину. Будете конче їсти її в святині, як я наказав. І промовляв Аарон до Мойсея: От сьогодні принесли вони свою жертву за гріх і цілопалення своє перед Господнє лице, і трапилося мені оце. А буду я їсти жертву за гріх сьогодні, чи буде це добре в Господніх очах? І почув Мойсей, і було це добре в його очах.